Привіт, дорогі глядачі каналу SoNet. У цьому короткому відео я розповім вам, як змінити адресу сторінки вконтакті. Отже, дивіться, моя адреса вконтакті така: вк крапка ком слеш і прізвище моє Духович. Але якщо ви не міняли свою адресу, то вона у вас стандартна, тобто вк крапка ком, ай ді і номер якийсь. Погодьтесь, красивіше, коли вона така, як вам більше подобається. І зробити це доволі просто. Для того, щоб змінити адресу вконтакті, потрібно перейти у налаштування, після того знайти пункт адреса вашої сторінки і у ній стерти, якщо у вас пише там ай ді, ну тобто стандартна сторінка, написати, як вам подобається, наприклад, я би хотів там зараз Духович чотири, і натиснути «Зайняти адресу». Потім у вас прив'язаний номер телефону до е, аккаунта, тиснемо «Отримати код», і вам приходить код на телефон, вводите код і адресу сторінки змінюється. Так? Ось, це все. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал SoNet і далі дивіться цікаві відео. З вами був Василь Духович.